Усім привіт! З вами Територія хлопців. Ми повернулися, щоб розповісти вам кілька свіженьких фактів. Хочете дізнатися щось цікаве? Тоді залишайтеся з нами.
Ми подаруємо вам море позитивних емоцій, адже будемо говорити про танці, а саме про такий стиль танцю, як брейк-данс, про класний та стильний танець.
Отак, зараз він неабияки популярний серед молоді. Тому, якщо вам до душі таке заняття, як брейк-данс, не перемикайте.
Брейк ДАНС – це стиль вуличного танцю. Він розвинувся з нам всім відомого хіп-хоп руху, а його батьківщина є один з найбідніших районів Нью-Йорку – Бронкс.
Можна вважати, що історія цього танцю розпочалася в шістдесяті роки, адже саме тоді молоді люди, танцюристи, почали використовувати у своїх танцях елементи обертів на землі.
Цей стиль танцю став настільки популярним, що легендарний репер того часу Африка Бамбата запропонував проводити змагання серед танцюристів. Шаленої популярності набув брейк-данс і завдяки молодій команді Rocksteady Crew. Вони зробили великий внесок у розвиток танцю, а згодом вирушили у світове турне, де продемонстрували брейк-данс усьому світу.
До речі, діджей Kool Herc вважають хрещеним батьком хіп-хопу. Його полюбили за оригінальний гетто-стиль. Херк започаткував таке поняття, як бі-бой, той, що танцює брейк-данс.
Загалом брейк-данс включає в себе елементи різних, раніше не пов'язаних між собою технік. Це і бразильська боротьба, і американський джаз, і корейське кунг-фу, і ще акробатика. Як ви стали відомим бібоєм?
Е, Я виграв дуже багато відомих чемпіонатів з брейкдансу, і також з моєю командою ми виграли і продовжуємо вигравати круті чемпіонати з брейкдансу. Так і ми залишаємося відомими, і про нас е, взнає все більше і більше людей.
Потрібно бути цілеспрямованим, мати треба ціль і йти до неї, тоді все вийде. Також треба дуже багато працювати, так як ми робимо це з моєю командою. Ми дуже багато тренуємося, практично кожен день. По-друге, треба дуже часто їздити по змаганням, це додає дуже багато досвіду.
Раніше брейк-данс ділили на верхній і нижній. Верхній одразу набув популярності. Тут рухи відбувалися в вертикальному положенні. Усі елементи виконувалися руками. Відповідно, нижній – це рухи, де тіло торкається підлоги.
Сьогодні ж у брейкдансі використовуються такі рухи. Top-rock – він демонструє координацію почуття ритму. Up-rock – це рухи, де присутні елементи битви. Foot-rock – це рухи ногами. За допомогою фрізів бібої завмирають на кілька секунд в дивних позах. Blow-up – це раптове падіння на спину або живіт. І найскладнішим є power move – це циклічні обертальні рухи.
Що стосується одягу під бої, то тут головне поєднати комфорт, свободу рухів та стиль. В основному під бої одягають спортивний вільний одяг, який не сковує рухи. Чому ви вирішили тренувати дітей?
Це все для нового покоління, от, щоб е- тренувати діток, розвивати їх, щоб були нові, сильні, круті бібої. І зараз у нас насправді в Україні дуже багато крутих дітей, сильних, які дуже швидко розвиваються і їх вже знають в всьому світі. Так само, так як мій співкомандник Бібой Раптор. Ось йому десять років і вже його знають в всьому світі, так що.
Брейкданс – це той стиль танцю, де можна змагатися з суперниками, показувати свій рівень. Допомагають у цьому так звані батли. Це дуже класний спосіб перевірити, хто на що здатен.
Батли можуть відбуватися між цілими командами, а можуть бути і соло. Якщо змагаються двоє, то кожен має по два виходи, де може показати свій талант. А судді обирають переможця. Буває таке, що переможця обирає публіка.
Як на мене, треба не боятись експериментувати. Треба просто вдосконалювати свої навички, і тоді все вийде.
В наш час брейкданс став дуже популярним. Особисто я вже займаюся цим видом танців і мрію стати професійним бібоєм.
Від самого лише погляду на вуличних бібоїв перехоплює подих. Часто буває важко відвести погляд від неймовірних трюків та цікавих рухів. Ось що означає мистецтво танцю.
The music played while our bodies displayed through the dance. Then love picked us up for romance.
Готовий посперечатися з тим, хто скаже, що брейк-данс – це просто вуличний непривабливий танець. Це зовсім не так. Брейк-данс захоплює своєю непередбачуваністю і неординарністю.
Ну от і все. Ми розповіли вам і показали, що таке справжній брейкданс. Це зовсім непростий стиль танцю. Підходить він для витривалих та наполегливих.
У цьому стилі важко передбачити, що ж буде далі, який буде наступний рух. Саме тому він є таким інтригуючим. Займаючись брейкдансом, можна отримати купу задоволення не лише від процесу, але й від його результату.
Тому мерщій здійснювати свою мрію. Мрію стати професійним бібоєм. А з вами були Данило, Назар, Влад і ваша улюблена територія хлопців. Бувайте!